Вітаю всіх глядачів каналу Україна двадцять чотири. Дійсно, багато нюансів і зараз про них по порядку. Як на мене, громадянин будь-якої країни світу, досягнувши певного віку, має право розраховувати на те, що держава подбає про нього і нарахує пенсію. Але, на моє здивування, є країни, в яких відсутні пенсії за віком. Хоч і старість настала. Це такі країни, як Китай, Індія, Пакистан, Філіппіни, Таїланд та Ірак. А ось там, де вони є, розмір середньої пенсії ось такий. В Україні вона приблизно сто шістнадцять доларів. У сусідній Польщі майже вп'ятеро більше. У Сполучених Штатах Америки це півтори тисячі доларів, а в Данії взагалі понад три тисячі. Але щоб дізнатися більше про пенсійні системи в різних країнах світу, я поспілкувалася зі своїми знайомими. І ось що мені розповіла Наталя з Австралії.
Вітання усім глядачам телеканалу Україна двадцять чотири та ведучій пані Олені. Почнемо з самого простого. Який пенсійний вік в Австралії? Наразі це є шістдесят п'ять років. Для того, щоб кваліфікуватися і отримувати державну е, пенсію, треба пройти е, тест на те, наприклад, скільки років ви проживаєте в країні, або яке у вас є майно, нерухомість і інші статки. Приблизна пенсія є десь п'ятсот двадцять доларів на тиждень, яких вистачає на те, щоб оплатити комунальні послуги, харчування та інші витрати, які є в щоденному житті. По словах моєї знайомої доброї, якій є шістдесят сім років, вона не тільки себе прекрасно забезпечує, але ще їй вдається відкладати щомісячно від шістсот до тисячі австралійських доларів. Якщо людина відсутня в країні більше ніж шість тижнів, то тоді зменшується десь на тридцять відсотків сума пенсії від держави.
Крім цього, австралійські пенсіонери, як, до речі, й українські, мають електронне пенсійне посвідчення. Але в Австралії з цією карткою можна не лише гроші в банкоматі знімати, а ще їх заощаджувати. Зараз я все поясню. Таке електронне посвідчення надає заокеанським пенсіонерам чимало пільг. Одна з них – це безплатний виклик швидкої допомоги. Чому це привілей? А тому, що всі австралійці мають за це платити. І чимало. Від шестисот до тисячі австралійських доларів. А це, уявіть собі, в еквіваленті на наші гроші від дванадцяти до двадцяти тисяч гривень. Як на мене, шалені цифри. А якщо ти пенсіонер, тобі безплатно. Крім того, люди похилого віку в Австралії мають знижки на проїзд у громадському транспорті. У час пік вони їздять безкоштовно, а з одинадцятої години ранку до четвертої платять п'ять австралійських доларів замість десяти. А ще дешевше купують медикаменти в аптеках та квитки на вистави чи в кіно. Крім державної пенсійної системи, на континенті є ще й приватна, або ж, як її називають, накопичувальна.
Це ем, система, коли будь-яка людина, яка починає свою трудову діяльність з вісімнадцяти років і працює не менше тридцяти годин на тиждень, вона ем, автоматично починає ем, отримувати в свій пенсійний фонд дев'ять відсотків від роботодавця. Планується збільшення цього відсотка з дві тисячі тридцятого року до дванадцяти відсотків. Якщо у людини виникають серйозні проблеми зі здоров'ям, то вона надає такі супутні документи і може отримати доступ до своїх пенсійних накопичень з п'ятдесяти п'яти років. Решта людей з шістдесяти років.
А ми з вами рушаємо далі з Австралії до Греції. Пенсійна система цих двох країн схожа. Греки виходять на пенсію, як і австралійці, у шістдесят п'ять років. Хоча в обох країнах найближчим часом планують збільшити пенсійний вік до шістдесяти семи. Коли ж людина вже вийшла на пенсію, усі накопичені для неї гроші переводяться в страхові бали, що називаються енсімами. Але більше про це вам розкаже вже друга моя знайома Регіна. Вона саме проживає у столиці Греції Афінах, справно платить податки і знає всі нюанси грецької пенсійної системи, бо ж колись і самій вона знадобиться.
Доброго вечора, Олена. В Греції страхові внески називаються енсіма, тобто страхові марки, кожен з яких відповідає праці дню. Ви маєте право на повну пенсію, якщо ви переповнили сорок років страхування, тобто дванадцять тисяч днів страхування, і вам шістдесят два роки. Основна пенсія складається з двох частин: національної пенсії, яка не фінансується за рахунок внесків, а безпосередньо з державного бюджету, та додаткової пенсії, яка обчислюється з урахуванням доходу, на який сплачуються внески з дві тисячі другого року. Пенсія працівників частного сектору є п'ятсот вісімдесят — шістсот п'ятдесят євро на місяць.
Давайте ще трішки помандруємо Європою. У Нідерландах, наприклад, трирівнева пенсійна система. Перший рівень – АУ. Це соціальна базова пенсія, її отримують всі голландці, які досягли пенсійного віку шістдесяти семи років. Але є одна умова – вони мають проживати в країні не менше п'ятдесяти років. Ті ж, хто ще працюють щомісяця, віддають п'ятнадцять відсотків від своїх доходів у пенсійний фонд. двадцять від окладу працівника платить працедавець. Із цих коштів пенсіонерам виплачують другий рівень пенсії – професійне додаткове забезпечення. Третій рівень – це добровільні заощадження. Тобто це гроші, які людина сама собі назбирала під матрац або в банк. У Нідерландах це частіше у банк.
Усе це мені розповів мій знайомий пенсіонер Кріс. Йому шістдесят вісім, і він рік тому офіційно став пенсіонером. Зараз отримує дві пенсії – тисяча сто євро базовий і двісті шістдесят вісім професійний. Це за голландськими мірками зовсім невеликі кошти. Тому, каже Кріс, держава допомагає.
Комунальні послуги в мене виходять на п'ятсот сорок євро щомісяця. двісті сімдесят чотири євро за мене платить держава, а ще десь двісті шістдесят доплачую я. Це чудово, я вважаю. А медичне страхування в мене коштує десь сто шістдесят євро на місяць. І теж я плачу лише половину.
Колеги, ось таким сьогодні був міжнародний досвід. Відверто дивує і захмарний за українськими мірками розмір пенсії у світі і бонуси від держави для людей похилого віку.